Фармадол. Забудь про головний біль.
Наші сніданківці, любимо вас, цінуємо вас. З вами перші святкові вихідні і говоримо про те, що незважаючи на ось таку, знаєш, плеяду зимових свят, наш настрій якось починає гойдатися. І всі ці стани мають назву таку дуже красиву – зимовий блюз. Як звучить блюз, Саша?
Зимовий блюз сьогодні в нас. А попри таку прекрасну, красиву, романтичну, можливо, назву, це не так приємно. Не так приємно, як звучить, абсолютно.
Да.
Що так назвали?
Ну, назвала, тому що наш настрій так само, як от Сашин блюз у виконанні, має і високі, і низькі ноти.
Дуже.
Гойдає, емоційно гойдає кожну людину.
Це як це? Що це означає? Зимовий блюз – короткочасний психологічний стан, який характеризується тривогою та смутком після якраз свят.
Навпаки, це б мало б зарядити і тривати тебе довше, але це працює якось інакше.
Така депресія, яка накатує, ти забагато, знаєш, забагато радієш, в тебе багато емоцій, різних емоцій, враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні. І потім, коли свята закінчуються, тебе так як депресія, хлоп, і накрила.
Ну, не знаю.
Як собі допомогти в цьому стані? Точно нам допоможе наш психоаналітик Анна Кушнерук, яка вже з нами на зв'язку. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
То скажіть нам, як собі допомогти і детально розкажіть, що ж це таке, цей зимовий блюз?
Ну, насправді, ви ж на всі питання вже майже відповіли. І Саша заспівав, і Валя заспівала, да, і з точки зору того, що це реальний стан, це не вигадки, це не придумки.
Ні.
Насправді, коли відбувається велике емоційне піднесення, або навпаки, на свята, коли це піднесення очікується, не відбувається головного, тобто того, чого людина так чекала, так прагла і так бажала, вона переходить у стан, я не назву його розчаруванням, але у стан усвідомлення, можливо, некомфортної для себе реальності. І для більшості людей після свят це найвеличша проблема, тому що вони сподівалися, що багато чого зміниться, або навпаки, хтось приїде, хтось поїде, хтось відчепиться, хтось зробить щось, що найбільш бажане, і не стається та екзистенційна якась задача, не відбувається, яка реально потрібна людині. З іншого боку, після кожного піднесення, після кожного злету, наша психіка так вибудована, що вона вимагає певною мірою спаду. Так? Тому абсолютно не потрібно боятися того, що ви можете відчувати жаль за тим, чого ви не зробили. Це може бути загальний смуток через те, що, не знаю, там потрібно прибрати ялинку, або там менше вже тих лампочок лишиться, або не буде вже додаткових подарунків. Це може бути особливе відчуття самотності, тому що менше людей будуть зустрічатися. Це може бути навпаки втома від спілкування, тобто передозування, та? Тою кількістю слів, емоцій, що відбувалося до того. Це фактично фізична, емоційна втома. І, звичайно, може також бути апатія, тобто коли немає сил, немає енергії і немає бажаного піднесення задля того, щоб робити те, що ви зазвичай робите легко.
А чи можна вважати цей зимовий блюз серйозним психологічним розладом? Чи це така тимчасова депресія?
Знаєте, це такий стан, тому його не потрібно вважати прям розладом, це не хвороблива історія, але якщо ви розумієте, що це відбувається кожного разу, і це відбувається кожного понеділка, або це відбувається кожного разу після чогось, що вам нагадує свята, тут же мова йде про певну симптоматику. Тобто, скоріш за все, є загальне незадоволення чимось принципово важливим для вас. Тому тут би проаналізувати, от що саме викликає ці почуття, і допомогти собі тут або самостійно, або за допомогою фахівця. Але основне – не думати, що я якийсь поламаний, да, або я якийсь не такий, що мені після свят сумно. Нам всім трошечки може бути і сумно, і важко, і втома, і полегшення для когось так само, да, де просто хочеться побути з книжкою наодинці з собою, не знаю, і не чути нікого. Це окей.
Аня, скажіть, будь ласка, а от від віку це залежить?
А від статі?
Від статі і від віку певною мірою це залежить. Якщо говорити про чоловіків, вони... Давай так, про жінок спочну. Жінки зазвичай після свят горюють через те, що вони такі втомлені, що капець, в них реально все болить, тому тут втома як наслідок того, що вони нормально наготували, приготували, поприбирали, там навишивали і так далі. А у чоловіків той же самий стан від того, що вони там була якась, ну дай Боже, пачечка грошей, да, в якої сім'ї по-різному, але все ж таки. І вона менше, менше, менше. Ти думаєш, ну нащо оце все треба було, <laughs> да. От і так все прям невдобно вийшло. Тому давайте думати про те, що у кожного будуть витрати, як фізичні, емоційні, так і матеріальні, і це може теж викликати певною мірою, ну, такий внутрішній занепад. А з точки зору віку, наші діти хочуть продовження свят. Ми хочемо продовження, якщо ми там щось добре і хороше отримуємо емоційно. Якщо свята – то сімейна катастрофа, то, звичайно, ніхто їх не хоче. А якщо то реально щось приємне і ніжне, то, безумовно, в цьому є сенс.
Ох, ну як передбачити цей стан і не загнати себе в цей стан, будемо говорити буквально за декілька хвилин. Анечка, лишаємося на зв'язку.
Добре.
Доброго ранку, з вами «Сніданок вихідний». Ми говоримо про надзвичайно важливу тему. Зимовий блюз, так називається стан після усіх свят, коли відбуваються емоційні гойдалки і спад настрою. Як себе врятувати від цього стану і як попередити, щоб в нього не зайти в цей негативний настрій. Говоримо зараз з нашим психоаналітиком Анною Кушнерук. Анечка, повертаємося до нашої теми. Отже, чи можливо попередити якось цей стан і в нього не заходити?
Можливо, попередити, але якби це було от настільки реалістично, що ми собі даємо вказівку, тут же виконуємо в емоційній сфері, то, мабуть, ми були б роботами. Тобто, як би ми себе не налаштовували принципово, все одно потрібно бути готовим до того, що живі емоції, вони будуть проявлятися. І це важливо, це наша необхідність. Без цього ми просто не виживали би психічно, якби ми не могли іноді сумувати більше за міру або навпаки радіти більше, ніж хтось середньостатистично відчуває ту чи іншу подію. Тому боятися цього стану не потрібно. Якщо ви розумієте, що він вже переходить у довготривалий, тобто більше тижня, або давай так, більше 10 днів після свят ви відчуваєте себе в абсолютному занепаді, тут важливо не прогледіти депресивні стани. Тому якщо ви знаєте, що ви потім лягаєте, не встаєте і все кепсько, будь ласка, ви можете заздалегідь звертатися до свого фахівця, то може бути психіатр, то може бути психоневролог, то може бути психолог, ви можете запланувати цю роботу задля того, щоб отримати підтримку. Або я точно можу вам сказати, що є абсолютно прості, але дуже дієві поради, які допоможуть відчувати себе легше і фізично, якщо хочете, більш вправно. По-перше, не давайте собі перенавантаження. Тобто перші дні після свят не очікуйте від себе, що ви будете робити те, що ви раніше робили там за 10 хвилин, що ви будете робити за 5. Ви навпаки будете це робити за 20 і 30. Дуже прошу. Питний режим. Здебільшого ця дегідрація, тобто люди, які не напоюють себе, вони фактично просто починають давати більш депресивну картину і назовні. Намагайтеся спілкуватися наживо, тобто уникайте тільки месенджерів, а все ж таки утримуйте контакт. Це завжди буде трошечки вас висмикувати, але з людьми, які вам безумовно приємні. Ті, хто неприємні, не потрібно з ними спілкуватися взагалі, тому що це антитерапія. Намагайтеся виспатися, а для цього потрібно повертати потрошку свій режим сну. Додавайте фізичної активності. Якщо можете піти погуляти, якщо можете пройтися, якщо можете відновити свої тренування, зробити якесь розтягування приємне або щось з йоги, робіть це, вигадайте свою руханку, яка для вас буде все ж таки говорити про кращий стан почуття. І давайте вже відмовлятися від тих котлет з олів'є, давайте вже все-таки будемо їсти нормальну їжу, салатики, щотки, для того, щоб себе почувати більш людиною, аніж, не знаю, якимось там новорічним чудіком-юдіком. Тому піклуйтеся про себе, поїть себе, годуйте себе добре, гуляйте, обмежуйте спілкування з неприємними і додавайте спілкування живе з приємними людьми. І дивіться той контент, насправді, який вас надихає, не відбирає сил, а саме надихає.
Анечка, дякую. Слухаючи вас, зрозуміло, що у кожної дитини є ще й солодкий блюз після всіх свят.
Точно.
Тому що моїх дітей після оцих всіх надарованих солодощів штормить, а потім у них розпач. А що, свято закінчилось, цукерок більше в такій кількості не буде. І це реальна проблема. Так, я сьогодні зрозуміла, в чому справа, як це назвати красиво.
Анечка, а я мушу і маю зробити вам величезний комплімент. У вас просто фантастична вишиванка. Просто фантастична.
Дякую. Дякую дуже, мені приємно.
Дякуємо. З нами була Анна Кушнерук. Давайте з вами виходити з цього зимового блюзу. Ну і жити, якби так, не те, що оптимістично, а реальніше дивлячись на картину. Скоро, як сказав Ігор, весна, і треба дивитися туди у світло і розуміти, що там того лютого.
У мене ще одне питання. Знаєте, Аня сказала, от вже назвала слово олів'є, котлети, а ми готувати щось сьогодні будемо, їсти будемо щось сьогодні?
Ой,
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.